Мистецтво, яке допомагає лікувати рани. Художники з цілої України пожертвували свої картини на благодійний аукціон, щоб допомогти постраждалим на війні бійцям. Мистецькі полотна творили ще ранньою весною на пленері у Ворохті. Хоч і знали, для якої мети малюють картини, все ж намагалися бодай ненадовго відійти від теми війни, щоб вільно зобразити пензлем красу Карпат.
Були волонтери. Один з Тернопільщини такий, який кожен тиждень майже їздить туди на передову, і він, це вже буде таке дуже довго на цьому, але він щоночі там за бійців говорив передова, і він дуже дякував, що вже аж на другий тиждень, що каже, я вже нарешті якусь своїм тілом і в тілі і відчув, що я у горах. Бажано так абстрагуватися від тих подій, які в нас є, і відчути все-таки природу, гори, бо інакше передати не можеш там, коли то висить такий вантаж, груз тяжкий.
Всього на онлайн-аукціоні продали 20 картин. Своє полотно кожен художник жертвував для пораненого бійця, котрий родом із його області. Загалом від продажу мистецьких творів вдалося виручити понад 70 тисяч гривень. До доброї справи долучилися люди з різних куточків світу, переважно з Канади та США. Серед них і меценати, котрі вже давно допомагають солдатам. Між тим волонтери наголошують, поранені вояки весь час потребують підтримки небайдужих людей.
Зараз людям важливо зрозуміти, що поранені – це бійці, які потребують постійної допомоги. І дуже велика потреба в госпіталях, власне, покращити умови перебування бійців, починаючи від тих матраців, на яких вони лежать, закінчуючи одяг, простині, засоби гігієни. І, власне, проста жіноча опіка – це прийти там, поприбирати, доглянути бійця.
Що ж до мистецьких пленерів у Ворохті, то вони вже стали доброю традицією, яку організатори не збираються переривати та планують і надалі проводити такі заходи двічі на рік – навесні та восени. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.